Пані? Так. А -а -а! <плес> Ви знаєте, хто я, адвокатко? Манітас Дельмонте. Наркобарон займає значну частку ринку синтетичних наркотиків. Чим я можу вам допомогти, пане Дельмонте? Я хочу стати жінкою. Манітас Дель Монте, знайде найменше. Голова найбільшого наркокартелю на ринку. Це моя єдина можливість пожити власним життям. Добрий вечір. Ми вже знайомі, пані Адвокатко. Це ти Манітас? Манітас Помер. Тепер я Емілія Перес. Чому ти тут? Ти мені потрібна. Перевези моїх дітей у Мексику. Без них у мене серце крається. Ти знаєш цю Емілію Перес. Це небезпечно для тебе. Я багато про що шкодую. Тепер я хочу робити добро. Я по-справжньому люблю себе. Ти хоч іноді думаєш про все, що накою Меніта. Я не знаю ніякого Меніта. Я не впізнаю твій голос. Лише голос. Емілія Перес.